Вітаю вас у програмі Д В Новини з Бонна. У найближчі десять хвилин ви дізнаєтесь про таке. Вирок Єрофеєву та Александрову. Чи відбудеться обмін на Савченко? ОПЕК не домовилася. Ціни на нафту падають після провалу переговорів. Бразильські пристрасті. Парламент схвалив імпічмент президентки Руссефф. Суд у Києві визнав російських військових Єрофеєва та Александрова винними у веденні агресивної війни та тероризмі. Вирок – чотирнадцять років позбавлення волі. Адвокати російських грушників, а також засудженої в Росії української льотчиці Надії Савченко вже почали обговорювати можливий обмін бранців. Чи означає це, що довгоочікуване повернення Савченко до України вже близько?
Що об'єднувало судові справи над українською льотчицею Надією Савченко та російськими військовими Олександром Олександровим та Євгеном Єрофеєвим, це їхня надмірна заполітизованість. А також те, що щонайменше останні кілька місяців процес над Олександровим та Єрофеєвим сприймався через призму справи української льотчиці.
Вот этот вот процесс,
Проблема в тому, що цей процес отримав настільки великий негативний відбиток справи Савченко, що говорити про перспективи цих двох людей з точки зору виключно закону дуже складно.
Про пов'язаність цих справ засвідчило і те, що на заключному засіданні були присутні родичі Надії Савченко та її адвокат Ілля Новіков.
Я їхав зустрітися зі своїми колегами, які захищають Олександрова і Єрофеєва, та спробувати знайти з ними спільну мову, а також домовитись про спільні дії і позицію, які б могли прискорити обмін наших підзахисних.
Я ехал для того, чтобы встретиться со своими коллегами, которые защищают Александра Ерофеева, попытаться найти с ними общий язык и договориться о совместных действиях, общей позиции, которая могла бы ускорить обмен наших подзащитных. Действия, и я надеюсь, что уже в ближайшие дни мы услышим о том, готовы или не готовы все участники ситуации
Я сподіваюся, що найближчими днями ми почуємо про те, готові чи не готові усі учасники цієї ситуації до того, щоб прискорити цей обмін.
максимально ускорять обмен.
Адвокат Єрофеєва Оксана Соколовська у свою чергу заявила про політичну заангажованість процесу. За її словами, обвинувальне рішення Голосіївського суду стало реакцією саме на суворий вирок Надії Савченко.
Іншого вироку насамперед ми не очікували, враховуючи те, що відбувалося у суді під час слухання справи щодо доведення вини Надії Савченко і винесення такого вироку.
Водночас незалежні спостерігачі не мають зауважень до доказової бази і не помітили якихось значних процесуальних порушень.
срок, который они получили, могут вызвать какие-то сомнения, потому что все-таки участие в боевых действиях на территории другого государства гражданина с оружием в руках в любой стране Европы четырнадцать лет бы они за это, конечно, получили.
Я не думаю, що вирок, який вони отримали, може викликати сумніви, тому що участь у бойових діях на території іншої держави зі зброєю у руках в будь-якій країні Європи вони б точно отримали за це чотирнадцять років або якийсь співмірний термін.
Навіть представники російського посольства в Україні визнавали, що в цілому процес проходив коректно і без порушень.
Тим часом негайно звільнити Надію Савченко, члена парламентської асамблеї Ради Європи, закликав Росію президент ПАРЄ Педро Аграмунт. Цього тижня на сесії ПАРЄ заплановані дебати щодо української льотчиці. До іншої теми. У понеділок нафта на світових ринках знову подешевшала. Причина в провальних переговорах країн ОПЕК. Чому так сталося і як довго ще падатимуть ціни на нафту, з'ясовував Михайло Малий.
Переговори в Катарі мали за мету заморозити видобуток нафти і тим самим сприяти зростанню цін на чорне золото. Утім, зустріч завершилася провалом, і ціна на нафту в понеділок знову суттєво впала. Країни-нафтовидобувальники роз'їхалися у пригніченому настрої. Жодного натяку на якісь домовленості. Іран узагалі проігнорував зустріч.
Ми не можемо з ними співпрацювати в питанні замороження обсягу видобутку нафти, інакше кажучи, самим запровадити санкції проти себе.
Після скасування багаторічних санкцій два місяці тому Іран намагається надолужити втрачені прибутки. Тегеран хоче збільшити експорт чорного золота і щодня нарощує видобуток. Міністр енергетики Катара, який на правах приймаючої сторони виступив модератором переговорів, переконує країни ОПЕК почати прямі двосторонні перемовини.
The meeting concluded that
Від цього моменту і до червня, коли відбудеться наступна зустріч країн ОПЕК, учасники переговорів консультуватимуться між собою.
consultation.
Найбільшого експортера нафти в регіоні Саудівську Аравію егоїстична позиція Ірану обурила. І Ер-Ріяд поки взагалі вийшов із переговорного процесу. Експерти вважають, що країнам-експортерам нафти не вдалося домовитися через геополітику. Саудівська Аравія опосередковано конфліктує з Іраном через війну на території Сирії. Тим не менше, експерти вважають, що падіння цін на нафту все ж пригальмується.
Die OPEC ist disziplinlos. Man kann sich nicht einigen auf eine Förderkürzung
ОПЕК нині бракує дисципліни. Це погано, особливо з огляду на те, що Саудівська Аравія та Іран не можуть працювати разом. Водночас інші країни, які не є членами ОПЕК, вже зменшили видобуток нафти. Тож тенденція до зниження ціни збережеться, але такого драматичного обвалу цін на нафту, як це було в січні-лютому, вже не станеться.
auf die massiven Tiefs fallen wie im Januar und Februar.
Незважаючи на світові тенденції, в Україні подешевшення пального не очікують. Як показав досвід останніх двох років, через девальвацію національної валюти ціни на бензин в Україні не реагують на обвал світових цін на нафту.
Бурхливі політичні пристрасті в Бразилії. Влада найвпливовішої жінки Латинської Америки Ділми Руссефф похитнулася. Через звинувачення в корупції депутати Нижньої палати бразильського парламенту проголосували за початок процедури імпічменту проти неї. Президентка називає це спробою путчу, опозиція – перемогою демократії.
Ділма Руссефф – перша жінка на чолі Бразилії. Колись її любили і захоплювалися, а тепер вимагають імпічменту. Руссефф звинувачують у викривленні бюджетних показників та незаконному фінансуванні передвиборчої кампанії. Сама вона всі закиди відкидає та звинувачує політичних опонентів у намаганні здійснити державний переворот. Під час голосування щодо імпічменту у парламентській залі вирували неабиякі пристрасті.
Мені соромно бути частиною цього фарсу. Це сексизм, який підтримують злочинці і зрадники, що не розбираються у політиці.
Люди, голосуйте за! Ті, хто за, підніміть руки.
Пристрасті вирували і на вулиці. Тисячі бразильців зібралися під будівлею парламенту, аби стежити за голосуванням на великих екранах. Опоненти Руссефф сприйняли звістку оваціями. Для її прихильників результат став розчаруванням.
Цей фашистський конгрес хоче здійснити державний переворот у Бразилії, але це їм не вдасться. Ми будемо чинити опір і боротися за демократію. Нашу боротьбу підтримують у всіх куточках країни.
Ми маємо очистити і решту правлячої верхівки. Спікера нижньої палати теж треба скинути. Це тільки початок. Я дуже, дуже, дуже щасливий.
Питання імпічменту для президента розкололо країну. Експерти застерігають, Бразилія на порозі серйозної політичної кризи.
Це справді історична криза для бразильської демократії. Є дуже багато суперечливої інформації, порушення Конституції відкрито не названі. Проблема в тому, що багато людей, які вимагають імпічменту Руссефф, не до кінця розуміють, які нові небезпеки на них чекають, особливо зважаючи на те, що Бразилія пережила страшну економічну кризу.
Остаточне голосування щодо імпічменту Ділми Руссефф має відбутися у бразильському сенаті у травні. До оголошення рішення її можуть відсторонити від виконання обов'язків на півроку.
Попри намагання Євросоюзу обмежити наплив біженців, мігранти з Африки та Азії не полишають спроб дістатися заповітних берегів Європи, ризикуючи власним життям. У Середземному морі, ймовірно, сталася нова трагедія. Тему продовжимо в короткому огляді.
Понад чотириста нелегальних мігрантів, ймовірно, загинули, намагаючись дістатися берегів Європи через Середземне море. Про це повідомила низка ЗМІ. Інформацію про трагедію і про пропалі човни підтвердив також президент Італії Серджо Матарелла. Більшість нелегалів – громадяни Сомалі. Опозиційні угруповання Сирії заявили про повернення до зброї у відповідь на порушення перемир'я військами президента Башара Асада. Десять угруповань у спільній заяві висловили намір створити спільний оперативний пункт боротьби проти Асада.
У Німеччині зафіксували численні випадки шахрайства довкола догляду за хворими, який буцімто мали здійснювати амбулаторні служби, засновані вихідцями з колишнього Радянського Союзу. Про це йдеться у матеріалах, оприлюднених німецькими ЗМІ. Шахрайство оцінюють у щонайменше мільярд євро на рік. Уряд Ф Р Н хоче посилити контроль за діяльністю таких служб догляду. Папа Римський Франциск проведе аудієнцію для ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції двадцятого квітня у Ватикані. У ній візьмуть участь близько п'ятдесяти осіб. Зустріч понтифіка з ліквідаторами приурочена до тридцятиріччя з дня аварії на ЧАЕС. Біля берегів Канарського острова Лансорте цього літа відкриється незвичайний музей – підводний. За задумом організаторів, інсталяція буде налічувати двісті п'ятдесят людських фігур і зображати сцени з повсякденного життя.
Ви дивилися DW Новини. Більше інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. А я прощаюся до завтра. Щасти!